Війна могла закінчитися у березні, як повідомляє Deutsche Welle із посиланням на інші німецькі ЗМІ. Згідно із витіканням таємних документів США, Путін онкохворий, а секретар російського радбезу Микола Патрушев та начальник генштабу Валерій Герасимов могли розвернути хід війни до остаточної російської поразки. Ключовою датою обрали п'яте березня, коли у кремлівського карлика мав початися черговий курс хіміотерапії, і він не зміг би впливати на рішення. Патрушев та Герасимов мали саботувати військові операції, зокрема перекинувши окупаційні війська на південь України. Утім, в останній момент Герасимов відмовився від цього плану, зазначають журналісти. Війна могла закінчитися, але вона може тривати і роками. Принаймні, такий сценарій розглядає один із найбільших партнерів України – сусідня Польща. Про це в інтерв'ю ен бі сі News заявив голова польського уряду Матеуш Моравецький.
How long of a war are you preparing for, Mister Prime Minister?
До якої тривалості війни ви готуєтеся, пане прем'єр-міністре?
We, we are not calculating any precise date.
Ми не вираховуємо якусь точну дату, ми просто спостерігаємо за тим, що відбувається на фронті, на полі бою, і відповідно намагаємося адаптуватися до ситуації.
We, we simply, we are simply observing what is happening on the front line, on the battlefield, and uh, accordingly we try to um, adapt to the situation.
Працюємо через нашу дипломатію з партнерами в Західній Європі, щоб підтримати Україну.
And
Think it could last years longer?
Ви вважаєте, що це може тривати роками?
yes,
Several years longer.
Так.
it could.
До чого ж готується Росія? Можливо, воювати з Японією і гинути не лише в Україні, а й на всіх своїх кордонах. Міністр нападу Шойгу оголосив раптові навчання Тихоокеанського флоту, буцімто з умовним відбиттям нападу невідомого супротивника на Курильські острови та Сахалін.
Сегодня с девяти утра по владивостокскому времени поднят по тревоге и приступил к проведению высшей степени боевой готовности Тихоокеанский флот в полном составе.
Шойгу звично бреше, адже чимала частина морпіхів того самого Тихоокеанського флоту ще взимку стала добривом у родючій землі Донеччини. І не лише вони. За даними Генштабу зе ес у, минулої доби від'ємно живими стали ще понад півтисячі окупантів, знищено ще чотири російських танки, шістнадцять бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, на металобрухт перетворилися ще три одиниці автомобільної техніки та ще одиниця спецтехніки росіян. Війна триває, і російські удари по цивільних українцях не припиняються. Окупанти обстріляли Слов'янськ, поцілили багатоквартирні будинки, десятки людей поранені, є і загиблі. На черговий теракт відреагував Володимир Зеленський. Президент наголосив, що ворога ніхто не вибачить і не залишить непокараним. Жодного сліду Росії не залишиться на українській землі. Але поки що вони є, як ці шматки смертельного заліза.
Подивіться, ось частина однієї з ракет. Ось така вона лежить.
А на фронті найгарячішим залишається Бахмутський напрямок, і в українських артилеристів робота не зупиняється. Ця обслуга гармати працює ще з радянськими гаубицями Д тридцять. Бійці нарікають, якби мали більш далекобійне і сучасне озброєння, росіян можна було б зупиняти ще на підступах до українських міст та ефективно нищити їхні командні пункти та склади боєкомплекту. Але поки що відпрацьовують тимчасово живу силу ворога і розраховують на потужніше посилення західною технікою, а потім на наступні, неприємні для ворога і приємні для усіх українців події на фронті.
Ціль у нас в основному в тому напрямку – це піхота, там зосереджено дуже багато ото, людського фактору Російської Федерації. Я надіюсь, я надіюсь, що той контрнаступ буде як мінімум, як мінімум, от які наші були контрнаступи на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Якщо ми зробимо з загальними зусиллями оцей контрнаступ і проведемо оборону в потрібному місці, да, для, то, да, то ми звільнимо всі наші от окуповані території, включаючи і Крим.
Олексій Пасак, П'ятий канал.